У дитинстві я, як і всі допитливі діти, дуже часто читав у журналах або у енциклопедіях про технології майбутнього. І всі ці технології, в принципі, не змінилися. Тобто зараз ми жадаємо десь того самого, що і жадали, ну, хай 20 років тому. І це трошки сумно. І серед моїх друзів є люди, які кажуть, що технології навіть за останні 20-30 років продвинулися дуже сильно. Але я цього не бачу. І я у себе в голові і на телефоні зібрав список технологій, які було б непогано винайти. З чого починається все? Мене дуже сильно бісять електричні машини. Чому? По-перше, тому що вони всі пишуть на собі eco-friendly, але по суті вони переносять джерело викидів із своєї вихлопної труби до електрозаводу. І eco-friendly вони тільки в Ісландії, де вся енергія буквально взята з вулканів. І ще вони мене бісять тим, що використовують дуже недосконалу технологію літій-іонних батарей, яка в принципі існувала вже в тій чи іншій формі дуже-дуже давно. Тобто, в принципі, не самі літій-іонні батареї, а от батареї, які, по суті, являються закритим контейнером, в якому пробігає хімічна реакція, яка і дає струм. І, як на мене, це дуже примітивно. Чому? Батареї важать дуже багато, і їх дуже довго треба заряджати. І в цьому плані бензин, хочете смійтеся, хочете ні, досконаліше джерело енергії. Чому? Тому що, наприклад, у каністрі, яка от називається jerrycan, можна перенести бензину, якого на 200 кілометрів буде як мінімум достатньо середньостатистичній машині. А от для того, щоб Nissan Leaf зарядити на 200 кілометрів, ну скільки, півчаса, 40 хвилин, годину потрібно чекати. І це мене трошки підбільшує. Тобто люди чомусь думають, що електричні машини – це супер крок в майбутнє, але, як на мене, це просто рехеш і перезборка тих технологій, які вже існували. Які зараз існують технології, які, набувши більшого розповсюдження серед людей і комерціалізувавшись, можуть вирішити це питання? Ну, атомні батарейки. Це взагалі не батарейки, а більше як портативні джерела струму, які трошки схожі на ядерний реактор, але насправді ні. Їх і зараз вже використовують просто лімітовано. Наприклад, у деяких девайсах, які потрібно вживляти у тіло людини, і потрібно, щоб вони працювали роками, роками, роками.
Але от було б прикольно, якщо б телефони не треба було по годині заряджати кожен день, як мінімум. І, в принципі, було б прикольно, якщо б електричні машини їздили і взагалі не просили підзарядки. Я думаю, що це кардинально поміняло б, в принципі, все, що ми знаємо. Але покамість ми довольствуємося тим, що називається батарейки. Це дуже важка і дуже неефективна форма переносу енергії, яка являє собою, як я вже сказав, контейнер, в якому пробігає хімічна реакція. Як на мене, це дуже, дуже непродвинута штука. З цього витікає наступний пункт, а саме засоби переміщення у просторі. Як на мене, будь-який засіб переміщення в просторі, мабуть, окрім метро і трамваїв і тролейбусів, це трошки вже анахронічно. Тобто машини – це штука, яка займає дуже багато місця і перевозить дуже мало людей. Літаки, в принципі, в цьому плані трошки кращі, але вони спалюють занадто багато керосину. Все інше – це, по суті, варіації на тему. І я навіть не знаю, як цю проблему вирішити, але те, що ми маємо зараз, це явно не високотехнологічна штука. Я, наприклад, доволі добре ставлюся до так званих булет-трейнів. Якби у нас країна була покрита цими засобами пересування, то, я думаю, було б набагато приємніше їздити там, наприклад, із Києва у Львів за годину або якось так. Але не треба думати, що метро для автомобілів, яке пропонує Ілон Маск, це краще, ніж класичне метро. Тобто тут мене також бісить те, що я не бачу як такого розвитку скокоподібного і, ну, думайте самі. Комп'ютери. Що не так з комп'ютерами? Начебто ж вони розвиваються такими темпами, якими й потрібні. Але фішка в тому, що комп'ютери, мабуть, це комбінація двох факторів: так званого риночку і того, що люди не винайшли чогось більш досконалого. І, в принципі, якщо подивитися, то кількість обчислень в секунду виросла феноменально. Але все ж таки і потреби виросли, взяти ту саму криптовалюту. І проблема тут в тому, що ідеальним був би курс розвитку, де кількість обчислень в секунду збільшується набагато більшими темпами і, в принципі, доходить уже до того, що ми можемо симулювати весь наш соціум за одну секунду на одній невеличкій машині, яку можна тримати в руці. І, звісно ж, це фантазії про ідеальний світ, але, в принципі, це відео про фантазії про ідеальний світ, тому зараховується, я думаю. І Чому зараз, замість того, щоб рухатися в цьому напрямку, компанії обрали підхід, де вони кожен рік чи кожні 2 роки випускають відеокарту, яка може потягнути всі ігри на максимальних настройках, а ігри – це, мабуть, найбільший споживач електроенергії вичислювальних потужностей, які тільки є. Тобто так, у нас є ще спецефекти і якісь наукові симуляції, але, в принципі, от ігри і криптовалюта – це два таких конкуруючих види діяльності для обчислювальних машин. І, в принципі, це мене трошки бісить, тому що ця от капіталістична модель, вона дуже погано працює. Тому що, от, наприклад, у відеокартах, відеокарта 1080 Ti, вона до сих пір може потягнути всі ігри, які тільки є на адекватних розширеннях. І зараз вони вже випускають от 4090 чи ще щось таке. Тобто пройшло 3 покоління, але, в принципі, прогрес мінімальний. І я вірю, що саме от через стагнацію, де між поколіннями, наприклад, от відеокарт Nvidia це 1080, 2080, 3080, 90 і так далі, дуже маленька різниця в потужності. І я думаю, що коли от індустрія вона приходить до таких лімітів, то це спонукає придумати щось кардинально нове. Так, зараз вже є квантові комп'ютери, але в них треба заливати рідкий азот для того, щоб вони адекватно працювали. І я не думаю, що без переосмислення цієї технології і винайдення чогось кардинально нового можна, в принципі, продовжувати із цим всім. Але, ну, було б прикольно, якщо б квантові комп'ютери зараз використовували для вирішення проблем найнагальніших, які є на нашій планеті. Але от, в принципі, мене ця індустрія бісить, тому що я не думаю, що, наприклад, суперпрогресом можна назвати різницю у якості полігонів в грі Call of Duty 4 і там в сучасних іграх Call of Duty. Для мене це не прогрес. Я не думаю, що тоді комп'ютери могли робити набагато менше, ніж зараз. І ще я вважаю, що не прогрес, якщо ми створюємо гонку озброєнь між криптомайнерами, які використовують більше енергії для деяких криптовалют, ніж окремі немаленькі країни. Тому що, ну, мені здається, що із цими ідеальними девайсами, які вміщаються на долоню і можуть обчислити всі долі всього людства, майнінгу, в принципі, не повинно існувати. Тобто це не перепона на шляху до децентралізованих валют. Тобто мене це взагалі бісить. І NFT – це іще більш розумово відсталий концепт, як на мене. Але, ну, тренди є тренди.
Їжа. Я люблю дуже часто щось пожувати, і кожен раз, коли на мене нападає жор, то я підходжу до свого холодильника і мені страшно, тому що кожна штука, яку я можу з'їсти, має в собі дофігіща калорій. Тобто, чи це там щось мучне, наприклад, паста, чи це там, наприклад, сінабон. В одному сінабоні 800 з чимось калорій, понад 50 грамів цукру і жиру. Це ненормально. І було б непогано, якщо б хтось винайшов якийсь спосіб вироблення їжі, яка має в собі дуже мало або не має в принципі калорій і куштує також гарно. І кроки до цього вже зроблені, тому що у нас є Coca-Cola Zero, і вона, в принципі, непогана, але це тільки напій. І я думаю, що, в принципі, коли хтось винайде таку штуку, яка зможе виробляти їжу, то проти неї буде той самий сентимент, що і проти вирощеного в лабораторії м'яса, тому що ті, хто люблять м'ясо, вони кажуть, що не будуть їсти м'ясо, яке вирощене в лабораторії, а не походить від чогось, що хтось вбив раніше. І, здається, існують таблетки для того, щоб просто штучно понижати відчуття голоду, але я не думаю, що це далеко зайде. Але це невелика проблема. Я думаю, що більша проблема – це вирощення їжі, яка має достатньо калорій для того, щоб прокормити людей, які реально голодують у частинах світу з дуже несприятливим для цього клімату. Але от це, як то кажуть, first world problems. Взагалі, якщо думати, то я бачу цей от розвиток їжі майбутнього може піти в двох напрямках, і ці напрямки навіть можуть бути один за другим. Думаю, хорошим прикладом цього є «Матриця», де в перших фільмах вони їли цю от жижу, яка мала в собі всі потрібні елементи для живлення людських батарейок, як то кажуть. А в четвертому фільмі вони вже навчилися вирощувати нормальні там суниці-полуниці, і не зрозуміло, в якому напрямку піде прогрес з нашою цивілізацією. Алкоголь. Алкоголь – це дуже давня і дуже, я вважаю, хороша людська традиція, але те, що вона залишалася незміненою вже, мабуть, тисячі років, ну, це не окей. Чому так? Тому що от алкоголь, в принципі, це отрута. І так, люди переробляють його у віскі, коньяки і доволі безпечну водку, але це не робить ситуацію кращою.
Наприклад, я хочу випити з друзями, випиваю 250 грам водки, і, в принципі, немає шансів, що в той день я протверезію достатньо, щоб сісти за кермо. І це невелика проблема, але, знову ж таки, проблема у переміщенні особ. Всі засоби переміщення так собі. І у багатьох країнах, де я був, є автобуси для п'яних з вечірки, які їздять там в 1, 2, 3 ночі, але вони вирішують проблему тільки частково. І я думаю, що було б непогано, якщо б люди винайшли алкоголь. І це хімічна проблема, і, можливо, рішення їй в тому, що людям треба змінювати свій соціальний уклад, але я не думаю, що щось настільки давнє і настільки розповсюджене у нашому соціумі, як алкоголь, можна отак от просто викинути. І чи то буде простіше соціально заборонити або якось обмежити прийняття в організм алкоголю, чи то винайти якусь нову технологію для більш безпечного алкоголю, я не знаю. Найближче, що до цього підходить, це навіть не технологія, це дар природи, трава марихуана, але, наприклад, мені вона, в принципі, не заходить, не підходить, не подобається. Тому я думаю, що було б непогано не знайти альтернативу хімічну, а от просто реплікувати за допомогою технологій щось, що ми вже маємо. А саме, зробити не безалкогольний алкоголь, а алкоголь, або це, мабуть, буде якась інша сполука, яка робить людей п'яними на дуже короткий період часу. Стоматологія. Я думаю, що ніхто не любить ходити до стоматологів, і це тому, що якщо до кожного візиту додати звукову доріжку криків, то це трошки похоже на тортури. І, в принципі, логічно, так, технології покращуються. Я думаю, що кожен стоматолог, який, можливо, подивиться це відео, скаже, що там матеріали пломби за останні 20 років просто змінилися до невпізнаваності, але, я думаю, що от класне рішення цьому придумав Ансон Хайлайн у своїй книжці «Двері в літо». Він описав майбутнє, де люди просто постійно жують гумку від карієсу і для профілактики і очищення ротової порожнини, і в них немає проблем із зубами. А ті рідкі проблеми вирішуються от тими самими способами, якими ми їх вирішуємо і зараз, за великим рахунком. Я думаю, що це от доволі добре рішення, але ще ми до цього не прийшли. Так, у нас є ці дебільні гумки, які скоріше послаблюють ті пломби, що вже є, ніж запобігають новому карієсу. Але це не те. Зовсім не те.
Це пункт, про який мені сказав мій друг, і я з ним дуже швидко погодився, тому що я чув про нього. Це пластик, а саме його переробка. Це дуже велика проблема зараз, тому що людина з'їдає у формі мікропластиків десь по вазі те саме, що і кредитна картка за всього-навсього тиждень. І це впливає на гормони, це впливає, в принципі, на всю оцю систему людську. І я навіть не думаю, що спосіб переробки пластику вирішить цю проблему, тому що він не зменшить кількість взаємодії людей із пластиковими виробами в принципі. Я думаю, що тут треба винайти щось інше або регресувати у цьому плані, тобто не використовувати пластик всюди. Я думаю, що це вирішилося тим, що ми, наприклад, перестанемо взагалі дозволяти продавати воду в бутилках пластикових або, ну, не знаю, це, в принципі, утопічні і доволі з натяком на тоталітарщину думки, але, ну, та ситуація з пластиком, яка зараз, вона, в принципі, не може дуже довго продовжуватися, і їй повинно настати якесь логічне рішення. І я думаю, що спосіб переробки пластику, який потрібно вже винайти край, зараз його майже не існує, це от крок у правильному напряму, але я думаю, що, в принципі, відмова від пластику була б набагато кращою, але йому не існує адекватних альтернатив, тому що, ну, це дуже-дуже хороша за своїми тактико-технічними характеристиками сполука. І, ну, якщо ви не знали, то пластик, в принципі, він може бути і твердий, і м'який, і навіть рідкий, тобто в залежності від формули. І, ну, я не думаю, що хтось винайде кращий матеріал найближчим часом. І, ну, це трошки сумно, але от така проблема є, її треба визнати. Остання на сьогодні проблема, яку, я думаю, можна вирішити технологіями, це демократія. І чому демократія? Тому що те, що ми маємо зараз, це, в принципі, довго не проіснує. І я навіть думаю, що демократія із всіх тих режимів політичних, які існували, це не найкращий. Тому що, ну, от як говорив Корвін Мікке, що демократія, вона обирає постійно лідером ідіота. А при монархії є шанс, що у тебе буде розумна людина правити країною. І я вважаю, що це правильно, тому що, в принципі, люди, якщо це дійсно демократія, голосують за того, хто найближче до них. А 80% людей, вони, як то кажуть, посередині, і вони ніколи не виберуть нікого, хто набагато розумніший за них або набагато тупіший. І в цьому і є проблема, тому що до влади добираються або от люди, у яких інтелект середній по палаті, або люди, які достатньо розумні для того, щоб всіх надурити. Тобто ми просто кожні 5 років влаштовуємо конкурс краси серед політиків і вибираємо собі нового лідера. Ну, це навіть звучить абсурдно, і мені здається, що от більш досконала демократія або взагалі її якась відсутність – це те, що нам потрібно по-любому вирішити за наступні, там, я не знаю, 100-200 років. І найближче, що я бачив до цього, це на каналі Dark Matter 2525. Він описує таке майбутнє, ну, не тільки, але в одному із міні-серіалів він описує майбутнє, де лідерів вибирають дуже цікавим способом. А саме вони всі здають екзамен, де їхні спогади і їхній мозок витирається, і їх поміщають в симуляцію, де вони являються абсолютним богом. І записують за там годину, дві, три тисячі і тисячі років того, яким люди були богом. Тому що те, як люди, в принципі, використовують владу, є дуже хорошим індикатором того, які у них, в принципі, є всередині якості для того, щоб бути лідером. І я думаю, що цей експеримент доволі добрий, тому що, ну, наприклад, якщо ви помістите якогось соціопата в таку от симуляцію, то, ну, звісно ж, він буде пропускати населення от свого цього світу через немислимі тортури, але якщо ви людину набагато чеснотнішу помістите в цю симуляцію, ну, то вона буде таким от доволі хорошим лідером. І я думаю, що от якщо ми винайдемо такий спосіб просіювання політичних лідерів, то, ну, це буде непогано. Але не знаю, як в цьому випадку вичистити корупцію на шляху до влади. Але це звучить набагато краще, ніж те, що ми маємо зараз. Дякую, не перемикайте.